24 червня у Чернівцях зафіксували два акта вандалізму. Один в парку Шевченка, другий у сквері Дня вишиванки. У парку Шевченка невідомі пошкодили лавиці, а скейт-парк повністю розмалювали.
Зломана щитова, яка була на двох замках, вскрита повністю і були оголені провода живлення на 220 вольт. Окрім того, було пошкоджено, ми до 1 червня парк Шевченка, працівники були пофарбовані в самі лавиці і, крім того, скейт-майданчик. Сьогодні вночі він був розмальований різними надписами, як і російською мовою, так і різними незрозумілими словами з усіх сторін.
Камери відеоспостереження не зафіксували момент вандалізму, адже вночі освітлення вимикають через комендантську годину.
Будемо звертатися до правоохоронних органів однозначно, тому що цей вандалізм, який стався сьогодні, неприпустимий, адже він в таких великих масштабах відбувся і пошкоджено велику частину, і матеріальні зараз цінності треба відновлювати. Ну, ми плануємо встановити ще додаткові камери і прохати про це, щоб було живлення цих камер 24/7. Ці відвідувачі, молодь наша, яка не цінує те, що було встановлено і зароблено за кошти міської громади для того, щоб обслуговувати. Адже ми знаємо про це, що в нас скейт-майданчик є найбільшим скейт-майданчиком на Західній Україні.
У сквері Дня вишиванки вандали зламали 5 із 10 ліхтарів підземної підсвітки. Ще 4 повністю знищені і не підлягають ремонту. Ці світильники підсвічували дерево білоба гінкго, яких у Чернівцях залишилось всього декілька. Окрім цього, невідомі вдруге розмалювали опори ліхтарів.
Зараз ремонтуємо. Вартість одного світильника за теперішньою ціною, за прайсом, який ми вчора зразу зробили запит на постачальника, який це монтував, робив, близько 22 тисяч гривень. Вчора наші художники розмалювали 5 опор своїми надписами, маркерами. Наразі чергова бригада це все помила. Ми звернулися відповідно в поліцію, звернулися до міської ради, яка має доступ до відеоспостереження. Відповідно, зараз продивляємось всі камери відеоспостереження, на яких можна побачити це. Будемо шукати, хто це зробив.
У поліції проводять перевірку, щоб знайти вандалів.
Є звернення відповідне, воно зареєстровано в єдиному обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі проводиться перевірка, встановлюються особи, причетні до вчинення протиправних дій. Згідно із чинним законодавством, за вчинення дій, пов'язаних із умисним знищенням майна і грубого порушення правопорядку в громадських місцях, правопорушників можуть притягнути до кримінальної або адміністративної відповідальності.
Чернівчан закликають бути свідомими, берегти міське майно та повідомляти про випадки вандалізму у відповідні служби. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.